Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У сухопутних військах показали, як готують механіків, водіїв і навідників для наданих Швецією БТРів. Бійці спочатку проходять теорію, а згодом відпрацьовують знання на практиці. Усе під контролем інструкторів. Вони виправляють помилки, аби довести усі дії до автоматизму. У ролі курсанта побував і журналіст сухопутних військ, і далі його ексклюзивний матеріал.
Це Панцербандваген 302. Ну, мої враження, мене просто всього трусить. Це нереально. Перший раз в житті я вожу техніку на рычагах. Інструктор, скажіть, от скільки ви мені оцінку поставили?
Трієчка була.
Трієчка буде. <laughs>
У нас тут представлений БТР шведського виробництва PBV302A. ПБВ розшифровується як Панцербанваген, тобто броньований танк. По своїй прохідності вона практично не поступається БМП, можливо, навіть і може бути краще.
Спочатку я був в піхоті, отримав поранення. Командир предложив, каже, хочеш, будеш мехводом. Согласився.
Починаємо підготовку з технічної підготовки, потім йде тренажерна підготовка. Аж саме тоді ми людей допускаємо до техніки. Ця група, от вони вже мають досвід водіння, вони мають бойовий досвід. Приємно з ним займатися, хлопці мотивовані, хлопці хочуть навчатися. Ну і, скажімо так, в них дуже гарно виходить.
Як готують механіків водіїв, ми подивились. Тепер на черзі оператори-навідники. Це палатка, де військовослужбовці вивчають теорію, а також навчаються обслуговувати гармату.
Завдяки цьому приладу і тому, що в комплекті йде такий, я не знаю, як навіть це досилач. Під пильним наглядом інструктора ми це зробили, зарядили 15 патронів. Трошки потрібно досвіду і взагалі можна робити це от на автоматизмі. Гармату обслужили, гармату зарядили і зараз будемо виконувати стрільбу.
Всі етапи ми проходимо спочатку теоретично, а тоді виконуємо це на практиці. Я дуже тішуся, коли в нас на стрільбі є якісь затримки, якісь неполадки, що ми можемо це на практиці розібрати. Тобто щось у нас не працює, щось ламається, і ми це якби усуваємо, що наші курсанти вже не на полі бою це вирішують, а ще тут при навчанні. Тоді вони вже будуть підготовлені До любої затримки, і це зможуть вже на автоматі вирішувати. І це збереже їм здоров'я і життя.
Підбиваємо підсумки. До України надійшли шведські бронетранспортери PBV302. У сухопутних військах готують операторів-навідників, а також механіків водіїв на ці машини. Хлопці відпрацьовують як теорію, так і практику, щоб потім, коли вони виїжджали на бойові, відчували себе впевнено.